Всім привіт, з вами Палич і турнір Лідер World of Tanks України дві тисячі двадцять три. Е, пройшли нас кваліфікації. Кваліфікацію пройшли двадцять три е, учасника. Це вже, виходить, вони двадцять три учасника турніру, можна сказати. Да? Але, на жаль, буде тільки шість команд і, відповідно, тільки вісімнадцять учасників пройдуть у групову стадію турніра. Сортування відбулося шляхом середнього урону на двадцяти танках із е, кваліфікації. Відповідно, перші вісімнадцять результатів проходять у груповий, е, групову стадію. Була тільки лише одна умова для тих учасників, для того, щоб попасти на турнір, це те, що ви дійсно стрімер, ви дійсно цим займаєтесь. Тому ви мали б стрімити там перед турніром хоч якийсь там час, хоча б там місяць. Да? Люди, які почали стрімити іменно перед турнірчиком, на жаль, ці люди турнір не проходять, тому що в мене немає гарантії, що після турніру людина буде далі стрімити. А мені е, потрібні стрімери. Тому, на жаль, отака ситуація. І е, дивіться, як буде проходити турнір. Оскільки в нас шість команд, буде сформовано дві групи по три команди. Кожна з кожної зіграє по одному матчу. І таким чином команда, які набирають, дві команди проходять з кожної групи у, получається, у сітку вінерів по схемі Double Elimination. А дві кома-, а по, по одній команді, які займають третє місце в групі, вони будуть проходити також сітку уже лузерів Double Elimination. В разі, якщо буде однакова кількість очків після групової, групової стадії, да, може таке бути, що кожна команда по три очка заробить. Да? В такому випадку підемо шляхом найменшого супротиву, перегравати заново, поки не виясниться, хто проходить, ми не будемо, це може зайняти дуже багато часу. Тому просто зробиться сортування за кількістю нанесеного урону. Тому потрібно не просто перемогти противника, а й постаратися видати максимальну кількість урона у всіх двадцяти боїв. Тобто потіти, потіти, ще раз потіти. І в такому разі, опять-таки, якщо буде в команди однакова кількість очків, трьох команд, то перші два місця займає команда та, яка настріляла за два матчі, важливо, за два матчі, найбільше урона. Точніше, навіть не урона, вибачаюся, получається, а очків набрали за два матчі, які набрали найбільшу кількість очків. Отак от. Таким чином, у нас виходить наступна сітка. Оскільки я це все роблю сам своїми руками малюю, можна фантазувати як хоч і зробити максимально комфортну для нас сітку. Да? Прям на ідеальну систему по Double Elimination у нас не виходить вийти, тому ми, опять-таки, підмалюю я її під себе. Таким чином, що навіть команди, які займають третє місце в групі, мають ще шанс поборотися, поборотися за перше місце. І таким чином, дивіться, група А, виходить, гратиме, перше місце з групи А гратиме з другим місцем групи Б, і відповідно перше місце групи Б буде грати з другим місцем А. Це по сітки вінерів. По сітки лузерів, виходить, у нас буде між собою грати третє місця першої групи А і групи Б між собою. Ем, програвши цього, цього матча, вже вилітає з турніра, а переможець цього матча буде грати з програвшим е, пари П М один, П М два. Що таке П М один і П М два? П М один – це програвший матча один і програвший матча два. Получається, да? Відповідно, у нас є, як ви бачите, матч один – це група А перше місце і група Б друге місце. І далі, в принципі, я думаю, всі все зрозуміло. Іде воно далі шляхом уже е, системи Double Elimination. Затягнеться трошечки сітка лузерів нижча, е, сітка лузерів затягнеться трошки довше, тому що е, із-за того, що даємо шанс третім командам е, пограти, командам, да, які зайняли треті місця в групі, пограти, ще поборотися з далі в турнірі, то це плюс один е, тур, так би мовити. Але, в принципі, нічого страшного, я в цьому не бачу. Хто буде перемагати, той буде більше відпочивати і буде більше часу мати на підготовки до наступних матчів. В принципі, це нормально, це логічно, так воно все працює. Опять-таки, турнір стараємось зробити максимально лояльним, щоб усі ним були задоволені. Якимсь таким чином, я думаю, ми сіточку під себе підмалювали. Якщо будете незадоволені, ну, маємо, що маємо. Важливо, усі матчі групи граються, групи фінальної стадії, тобто в форматі Double Elimination граються в форматі Best of three. Тобто кращий е, до двох перемог, грубо говоря, да? Получається. А фінал буде, матч за перше місце гратиметься, гратиметься в форматі Best of five. Е, получається, до п'яти перемог. Получилося доволі таки багато все це часу займе, я думаю. Ну, це максимально кіберспортивний формат, скажімо так, щоб максимально мінімалізувати вплив рандому на результати. Спробуємо в такому форматі, як то кажуть, подивимося, як вам сподобається, як воно буде на все проходити. Ем, тому що треба пробувати, скажімо так. Тому що треба пробувати, і відтоді ми вже, в принципі, колись доберемося все-таки до самого, так би мовити, ідеального, скажімо так, формату. Таким ось чином. Цьому все діло. Як, як не крути, всі турніри, по суті, у нас проводяться вперше, тому будемо експериментувати. Може турнір затягнутися на дуже довго, насправді. Такі от діла, народ. І тепер давайте м, підемо до корзин. Хто в якій корзині. І так, у нас Е, ідемо по результатах з найвищого до найнижчого. Корзина номер один. В першій корзині е, Shocker X з результатами п'ять тисяч двадцять два. Е, Далі е, Fast з результатами чотири тисячі шістсот вісімдесят дев'ять. Синоптик Т В з результатом чотири тисячі шістсот чотирнадцять. Маринка в топі з результатом чотири тисячі шістсот. Еф Ка Металіст з результатом чотири тисячі п'ятсот вісімдесят два. І правий носок з результатом чотири тисячі триста дев'яносто шість. Це в нас перша корзина, е, получається, турніру. Друга корзина турніру відкриває її в гості з результатом чотири тисячі триста п'ятдесят чотири. Далі Максиміс з результатом чотири тисячі триста сорок шість. Атаман чотири тисячі триста сорок два. Палич чотири тисячі сто вісімдесят один. Руно Т В три тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять. І е, замикає другу корзину е, Хітчен. Е, як він говорить, в нього нік читається на німецький, і я не знаю як. <laughs> Я попросив понапоминати пару раз, сказав, як похер, як читай, так і читай. Так і читаємо, виходить. От такі от діла. І третю корзину відкриває у нас Smile Dimasik з результатами три тисячі вісімсот шістдесят сім середнього урона, Percival три тисячі вісімсот один, Joker U A Games е, три тисячі вісімсот, Virtus U A три тисячі шістсот тридцять один, Механік YouTube, да, три тисячі п'ятсот дев'яносто сім і замикає е, наш турнір Олевол Митець of Вод з результатом три тисячі чотириста п'ятдесят п'ять. На жаль, решта учасників, е, а саме це Кудмут з результатом три тисячі чотириста один, Крава ЮА три тисячі триста шістнадцять, Бандера три тисячі триста чотири і Хабвот з результатом дві тисячі вісімсот п'ятдесят не попадають в турнір за результатами своєї кваліфікації. Також є у нас е, учасник The Шатнік. Е, він також не попадає в турнір, тому що він е, почав стрімити за два дня до кваліфікації. Да? В нього, в нього на, на, на каналі два стріма, актив, ну, і потім йдуть зразу ж кваліфікації на турнір. На жаль, він не проходить е, по причині того, що почав тільки стрімити, і така умова, що де гарантія, опять-таки, як я говорив, що він продовжить стрімити. <clears throat> На жаль, така ситуація вийшла і з ним. В цілому ви зараз бачите всі корзини на екрані. В принципі, що я ще хотів додати? Давайте стосовно призового фонду поговоримо. Е, Получається, у нас наступні діла. Як ми вирішили зробити призовий фонд? Я не захотів брати на себе ще відповідальність е- збирати кошти, тому що, просто скажу, не захотів, багато дуже мороки, і так я маю на свою голову, ще й кошти збирати, і там з ними потім ще розсилатись і так далі і тому. Тому ми вирішили піти таким шляхом найменшого супротиву. Команда, яка програє, скидає команді, яка перемогла, триста гривень. По триста гривень, давайте так би уточнимо. Тобто, там умовно, там вже хто як, хто як домовиться, там умовно, перша корзина скид-, перша корзина скидає першій корзині триста гривень, друга, друга, третя, третя. Отак от, да. І таким чином от получиться формування призового фонду. Як робити в груповому етапі, в принципі, я не знаю, то я поспілкуюся з людьми, ще скажу, ми цей обговоримо більш детально цей момент. Ну, це такі це нюансики. Чи, чи платити кошти в груповому етапі, чи вже починати платити кошти вже у, е, получається, у фінальній стадії турніру. Сітки Double Elimination. Ми цей момент обговоримо з учасниками, про, створимо голосувалочку, проголосуємо, і з цього моменту і, ну, і буде зрозуміло нам. Просто якщо команда, яка програє всі три матчі, вона заплатить по, по дев'ятсот гривень кожен. Тому я не знаю, чи по шістсот вроді би і нормально, по дев'ятсот вже вроді би як і багатенько, якось так я скажу. Да? Ну, в общем, обговоримо це з учасниками ми і зробимо висновки. Стосовно нарахування очків. Тут все просто. Один урон, один очок, перемога дві тисячі буде, один фраг, п'ятсот очків. Все. Нічого нового, нічого чогось там закрученого немає у нас. Гратимуться так само по двадцять боїв. Банить карти можна хто які захоче. Кожна команда вирішує, які карти забанити. Граються тільки стандартні бої на Євро третьому сервері після вісімнадцятої години. Такі от діла. Якщо якісь там нюансики будуть виникати, тоді вже домовляйтеся в першу чергу між собою. Якщо там когось не виходить зіграти там після вісімнадцятої, але виходить зіграти там до вісімнадцятої години. Якщо команда противника не проти, щоб вони відіграли раніше, то в принципі я не проти. Тому між собою ці моменти всі рішайте. Але бажано потім напишіть там в групі, щоб знали, що так і то, така-то, така-то команда буде грати тоді-то, тоді-то і тоді-то. Ну і взагалі попрошу всіх учасників, е, так би мовити, говорити, коли хто буде грати. Це буде, думаю, цікаво. В принципі, наче все то все сказав народ. Ось такий турнір формується, так би мовити, максимально в кіберспортивному форматі, щоб постаратись максимально мінімалізувати вплив рандому на це всі діла, да, але самі розумієте, всяке може бути. Більш детально про регламент є окреме відео з анонсом цього турніру, тому зупинятись на цьому ділу не будемо. І, в принципі, на цьому все. На цьому, в принципі, все, народ. Жеребкування буде, опять-таки, сьогодні, двадцять п'ятого числа. В принципі, начебто все вже уточнив, вже потім, так би мовити, З турнірчиком. Якщо вдруг що забудуся, то я докину це в коментарях. А на цьому все, народ. Всім величезне дякую за підтримочку. Надіюсь, вам турнір сподобається. Надіюсь, учасники також е, усі з- погодяться грати далі, тому що якщо відмовиться людина, то що зробиш? Запасні у нас люди вдруг що є, хто не пройшов е, по туріку, да? По середухі. Вдруг що за- запасні люди є, будемо, шук... будемо шукати заміни. Замінити є кому, так що, як то кажуть, право відмовитися, якщо вдруг що в когось ще є. Такі от діла. В общем, на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре. Все буде Україна.